Цей чемпіонат об'єднує ветеранів війни, членів їх сімей, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, родини зниклих безвісти та військовополонених захисників і захисниць України.
У зональних районних змаганнях беруть участь ветерани і ветеранки з усіх 12 територіальних громад Уманського району.
Приїхали ми з міста Жашкова, то якби не наші фахівці, я б не знав би, що є такі змагання. Вони запропонували поїхати, поспілкуватися з такими самими хлопцями, як я, трошки розвіятися, побачити щось нове, познайомитися з цікавими людьми. І, власне, я не шкодую, що я сюди потрапив.
Ми будемо участвувати в гирі, веслування і, можливо, стрільба з лука. З самого початку війни, у 22-му році, ми пішли в тероборону і до сьогоднішнього часу, до червня місяця, були кругом, починаючи Верхньокам'янська, Федорівка. Коротше, всі бойові дії ми пройшли.
Пішов на контракт у 19-му году, в 22-му почалась війна, потім після Маріуполя полон, пробув в полоні 3 роки, повернувся з полону 25.05 і пройшов реабілітацію, поки вдома, в відпустці, і запросили на змагання.
Такі змагання сьогодні відбуваються вперше. Зареєструвалося близько сотні учасників. Для нас основне, щоб вони стали системними, для того, щоб наші ветерани мали можливість проводити більше часу в соціумі. Дуже важливо, щоб були створені можливості, над чим ми працюємо для їхніх занять спортом.
Сьогоднішні змагання – це приклад незламності, незламності наших військових, сильному духу, патріотизму і вмінню в будь-яких ситуаціях знаходити сенс життя.
Умань сьогодні побачить, що таке справжня витривалість, підтримка і спортивне братерство.
Вчора наші ветерани ще йшли у бій зі зброєю в руках, сьогодні зі спортивними снарядами вони показують, що таке сила духу, що таке витривалість, що таке стійкість. Сьогодні тут зібралися справжні бійці духу. І ми знаємо, що Україна обов'язково переможе.
Ми обов'язково переможемо. Такими хлопцями ми не можемо не перемогти.
Ми обов'язково переможемо, незважаючи на те, скільки потратимо зусиль, але перемога буде за нами, бо за нами є правда.